По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. В студії з вами і для вас працює Віктор Мозалевський, а також я радий вітати нашого гостя студії. Це Артем Січка, начальник групи водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області. Вітаю вас, пане Артеме.
Вітаю.
Ми будемо говорити сьогодні про безпеку на воді, важливі речі. Так, літо завершується, але, в принципі, ніхто не застрахований від того, що може статися якась проблема на воді в будь-яку пору року. І е, знаю, що в неділю на Вінниччині так, е, дістали тіла трьох потопельників. Один з випадків стався у Вінниці, ще два е, в області, це Спиків та Стрижавка. Е, розкажіть, будь ласка, яка зараз статистика от, на, станом на сьогодні і яка основна проблема, чому так трапляються такі трагедії?
Станом на сьогодні статистика: зареєстровано шістдесят п'ять подій на водних об'єктах. На цих подіях загинуло сорок дев'ять людей, з них п'ятеро дітей. Ну і, як знаємо, тільки за минулі вихідні у нас вже плюс три людини, на жаль. Основною проблемою, як і всі минулі роки, являється, можна сказати, прям так, основна із всіх основних – це купання в стані сп'яніння.
Угу.
І другою – це залишення дітей без нагляду. І третьою – це риболовля, тобто рибаки, які, рибалки, які порушують у нас правила безпеки. Це можна розділити так на три основних. І є ще підпункти, але вони відсоток дуже маленький.
Угу. Це основні таких три, три причини, так, чому, чому люди гинуть.
Так, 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 все вірно.
Е, тоді, добре, вони, люди гинуть, ну, не беремо рибалок, так, е, е, більше на якихось відведених місцях, де можна купатися, чи в місцях, де купатися просто заборонено?
Хотілося б сказати, в основному це у нас в місцях стихійного купання, але трапляються такі випадки, коли і в місцях відведені для купання.
Угу.
Хотілося б також тут підкреслити, що, на жаль, наша область називається областю ставків, але, на жаль, у нас дуже мало в області місць відведених для купання. Цим потрібно мають займатися органи місцевого самоврядування насамперед. І одною з проблематикою також тут органів місцевого самоврядування, мені відомі випадки, коли створюються ці місця масового відпочинку, облаштовуються, проте ці місця масового відпочинку, вони не подають заявок на їхнє обстеження до атестованих аварійно-рятувальних служб, не отримують відповідних документів, дозволів, відповідно очищення цих пляжів, і також не виставляють там рятувальні пости.
Угу.
І, на мою думку, якщо побільше було місць масового відпочинку саме відведених, організованих, де в нас будуть рятувальники, людей буде гинути значно менше. Хочу привести до прикладу, в нас до початку цих подій в нашій державі в місті Києві було організовано служба лайфгардів, тобто це ті, що у нас рятують на воді, і статистика, можна сказати, надхороша там була. Коли виставили ці пости, організували цю службу, найняли рятувальників, це були в основному, до речі, це були студенти, для них було дуже багато пільг, непогані виплати, і майже на сімдесят вісім відсотків зменшилась загибель людей на воді.
Угу. Тому що він може і керувати процесом, не давати людині заходити в воду взагалі, якщо бачить, що він несе потенційну небезпеку для самого себе, так? В стані алкогольного сп'яніння, чи, наприклад, хтось запливає далі, ніж потрібно.
Так, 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 все вірно. Вони, рятувальні пости організовуються і виставляються в залежності від який пляж, яке навантаження на нього, може бути декілька веж рятувальних і тому подібне. Скільки необхідно рятувальників, стільки нас саме на цей пляж виділяється.
У нас є рятувальники в області? Працюють? Я маю на увазі ті, які на, безпосередньо перебувають на пляжах.
На, ну, на, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, це з відкритих джерел, у нас органи місцевого самоврядування на саме на цей рік не визначено місць для масового купання.
Угу. Тобто багато що залежить, я б сказав, левова частка від органів місцевого самоврядування. Як вони облаштують місце для купання, так і буде, відповідно, статистика у нас із потопельниками. Так? Тобто у нас зміниться на краще.
Так, так. Цього року, наприклад, у нас є міський пляж в місті Ладижин.
Угу.
Вони до нас, саме до нашого підрозділу, звернулися з відповідною заявкою. Ми для них провели обстеження, очищення з видачею відповідних документів і підготовкою. Також додатково підготували для них чотири плавці-рятувальники, які чергують у них на цьому пляжі.
Угу. Нагадую, сьогодні говоримо про безпеку на воді. Ви бачите, яка спека у нас. У нас, в принципі, швидко буде скоро спадати, але е, на воді треба поводитись дуже безпечно, е, не потрібно поводитись безпечно. Артем Січка, начальник групи водолазно-рятувальних робіт, у нас сьогодні в студії. Ми продовжуємо нашу розмову. Е, скажіть, будь ласка, людина вміє плавати, так? Людина е, абсолютно розраховує свої сили. Що може трапитись до того, що вона може попасти в таку критичну ситуацію на воді?
Ну, насамперед, хочу ще раз нагадати, ще раз повторитися, ні в якому разі на підпитку воду не заходити, це найперше. Зважувати свої сили в чому? Дуже часто так відбувається, що у нас перепливу на той берег, відпливу подалі від берега.
Угу.
Не потрібно цього робити, тому що навіть плавець, який гарно може плавати, з ним може статися, може судома схопити, наприклад, він може просто стомитися, може пройти якийсь плавзасіб.
Мільйон ситуацій, які можуть трапитися. Тому завжди потрібно купатися не одному. Бажано це робити в встановленому місці, звісно ж. І самого себе убезпечувати яким чином, не відходити далеко від берега, щоб люди, які навіть не перебувають в воді, але перебувають на березі, в разі чого зможуть надати допомогу цій людині.
Або робити, як я, знати, що під тобою є дно. Що ти можеш знати в будь-який момент і собі спокійно е, вийти з, вийти з водойми.
Це найкращий варіант, так, якщо людина знаходиться в, на, на такій глибині, на якій вона може стати на ноги і може вільно дихати при цьому.
Угу. Е, добре, як уберегтись від судоми? Якщо, наприклад, є судома під час плавання, що потрібно зробити? От ви як професіонал, дайте, будь ласка, відповідь.
На жаль, уберегтись,
Ну, я маю на увазі, коли вже вона вже є, так.
попередити, попередити її майже неможливо, тут, тому що це все індивідуально, в когось їх взагалі не буває, в когось вони бувають дуже часто і без холодної води.
Угу.
Насамперед, як метод запобігання, це не робити швидкого, швидкої зміни температури. Тобто, якщо на вулиці у нас дуже спекотно, і ми одразу різко заходимо в холодну воду. Цього не потрібно робити, потрібно заходити поступово, можна омитися, намочитися і вже потім пливти далі. Якщо вже схопила судома, як і при будь-якому випадку на воді, головне не панікувати. Тому що, наприклад, якщо там схопила судома руки чи ноги, людина може пливти і без однієї руки чи без однієї ноги. Тут сам найголовніше – це не панікувати, максимально зосередитись не на від припливті до берега чи до якогось об'єкту, а просто на утриманні на воді. Трошки почекати, утриматись, вона відпустить і тоді вже можна пливти до берега.
Професійний рятувальник побачить, що людина починає тонути. Як людині подати сигнал, що в неї є проблема, що їй потрібна допомога? Тому що, ну, наскільки я знаю, що людина зазвичай, яка тоне, вона не кричить, так, тому що їй не вистачає повітря цього зробити. Як подати людині сигнал?
Ну, найперше, звісно, якщо це є, є така можливість, це голосом, якщо є така можливість. Якщо такої можливості нема, тобто наробити якнайбільше галасу, наробити якнайбільше шуму, підняти це бризки води і так далі. Тобто у нас махати руками, піднімати бризки води, тобто створювати таку ситуацію, щоб людина була помітна на воді.
Краще самому не купатись, насправді.
Поодиночне купання так також бажано цим не займатися, тому що навіть якщо щось трапиться, якщо хтось є на березі, то є шанс, що він надасть допомогу.
Із шістдесяти п'яти подій, так, які трапились цього року, чи встигали рятувальники, я маю на увазі Де Ес Ен Ес, приїжджати і рятувати людину? Чи є така можливість взагалі встигнути врятувати?
Така можливість, на жаль, вкрай рідко трапляється.
Угу.
Чому? Тому що це справа буквально від декількох секунд до буквально декількох хвилин максимум. А якщо людина вже пішла під воду, то, наприклад, в таку спекотну погоду тут справа в шести-восьми хвилинах максимум. Тому таке вкрай рідко трапляється. Звісно, трапляється, але це дуже рідка ситуація, коли вдається допомогти. Ще частіше буває це взимку на кризі, тому що людина ще може втриматися, триматися за цю кригу, так, і тому в рятувальників є можливість, тому що у нас же здійснюють виїзд рятувальники не тільки ми, як професійні водолази, а здійснюють виїзди пожежно-рятувальних підрозділів, які також надають таку допомогу.
Триматись так. Угу. Добре, коли людина, ну, можна сказати, втопилася, але її встигли достати. Є до восьми хвилин, так, для того, щоб її реанім-, реанімувати, відкачати воду.
Все дуже індивідуально, залежить від самого організму, залежить від, особливо найбільше залежить від температури води. Чим холодніша вода, тим більше час для того, щоб людину можна було реанімувати.
Угу. А чому така залежність від е, температури води?
Це фізіологічні особливості нашого організму, тобто у нас питання в чому? Після тих названих мною часу у нас в мозку починаються незворотні процеси.
Угу.
Тобто, якщо у нас нижча температура, ці процеси відтягуються трошки.
Що потрібно? Ну, звісно, це треба показувати, так, але перші дії, коли людину витягнули на берег, так, що потрібно зробити? От руками, отак, да, наскільки я знаю, чи відкачувати якимось чином інше.
З, з, раніше, раніше по методиці, яка раніше застосовувалася, було таке, насамперед треба було вилити воду з легень.
Угу.
Зараз цього по новим методикам не потрібно робити. Чому? Тому що якщо ми запустимо легені, людина сама виштовхне воду, яка там знаходиться. Насамперед ми з'ясовуємо, чи є в людини дихання, чи є в людини серцебиття. Потім дивимося, якщо чи у нас в роті або в носі можуть знаходитися якісь сторонні предмети.
Угу.
Це тобто швиденький огляд, і після цього, якщо робимо рішення, що потрібно робити серцево-легеневу реанімацію, реанімацію, то, звісно, ми приступаємо до її виконання. І тут бажано, якщо є така можливість, участь двох людей.
Людину треба перевернути на бік, чи це робиться на спині?
Ні, нічого не перевертається, це робиться на, на спині. До речі, ми, наша служба взагалі проводить дуже багато таких занять. Цього року дуже багато було занять, майже в кожному куточку області ці заняття проводилися, і, і, і також і радіо, і телебачення, багато таких занять проводилося.
Угу.
То людина кладеться на спину, бажано під шию скрутити невеличкий валик, для чого, щоб у нас вирівняти нашу трахею, щоб можна було повітря заходило, а вода, якщо є в легенях, свободно виходила. Трошки завернути на цьому вал, валику голову назад, робимо два-три вдихи і після цього робимо вже непрямий масаж серця.
Допускаємо легені.
Так.
Ви проводите такі заняття для школярів?
Звісно, звісно, що ми проводимо, іноді ми виїжджаємо самі, іноді запрошуємо до себе, а іноді є показові заняття з виїздом в якісь місця масового скупчення людей.
Можемо сказати, вікова група ризику. Я не говорю про вживання алкоголю і так далі, але вікова група ризику, яка найбільше от, потрапляє в такі ситуації на воді.
За нашою статистикою, на моєї пам'яті можу пригадати, що все ж таки теоретично ми подумали, що це підлітки там чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, але вони доволі, доволі рідко це трапляється.
Угу.
В основному це діти від найменших і приблизно до шести до семи років. В основному, на, на жаль, на жаль, так, така статистика було таке, що було і дитині і три роки, і чотири роки, так.
Від найменших. Ну, це суто недогляд батьків.
Ну, те, що мені приходить на пам'ять, було, розумієте, тут така ситуація, батьки відвернулися буквально на п'ятнадцять-двадцять секунд. Дитина була на містку, і тут її не стало.
Ага.
Тобто, хочу звернути на це, тут буквально секунди грають роль, тут навіть не хвилини. І там була сильна течія, і дитину просто знесло течією, і не могли її знайти ніяк.
Ви вже приїжджаєте тоді, коли сталася трагедія, так? Ваша служба.
В основно, в основному, на жаль, так.
Служба водолазно-рятувальних робіт.
Ні, ну ми ж насамперед ми рятувальники.
Так.
Насамперед ми рятувальники, але е, в зв'язку з особливостями рятування на воді, що тут є буквально долі хвилини, то вже виїжджає найближчий підрозділ в основному. Тому що відпов... зона відповідальності нашого підрозділу – це вся область.
Угу.
Е, але, на жаль, так, ми вже в основному виїжджаємо постфактум.
Скільки осіб у вашому підрозділі?
В моєму підрозділі, це група водолазно-рятувальних робіт, по штату вісімнадцять осіб, з них дев'ять водолазів.
Я дуже давно, ще на початку двотисячних, спілкувався з водолазом, і він мені розповідав таку, ну, своєї практики, так, що е, наші водойми, вони ж не прозорі, так, ні Південний Буг, ні інші річки, ні ставки, озера. І відбувається пошук вже безпосередньо людини, яка втопилась, абсолютно навпомацки. Як він відбув? Він правду мені сказав, чи я просто не мав можливості перевірити до цього часу.
Все вірно. На жаль, це дуже ускладнює пошуки, так, і видимості майже нуль. На моїй пам'яті буквально два чи три виїзди всього були, коли була видимість, і це були в основному затоплені кар'єри, де у нас є видимості. Всі інші водойми видимості або нуль, або майже нуль, тобто в більш в дев'яносто-дев'яносто п'ять випадків водолаз навіть не може подивитися на свій запас повітря на приладі, тому що просто видимість не дозволяє.
Угу.
Ми вже просто робимо розрахунки, і він там перебуває по часу.
Скільки потрібно водолазів для того, щоб опрацювати об'єкт, ну, наприклад, ставок? Теж залежить від площі чи від часу?
Це залежить від площі і залежить, звісно, від рельєфу самого ставка і від глибини. Наприклад, якщо ми виїжджали на Ладижинське водосховище, то глибини іноді нам навіть не дозволяють спустити водолаз.
Угу.
І, звісно, чим більше глибина, тим менше водолаз може там знаходитися. Чим менша глибина, тим більше водолаз може там знаходитися. Тобто це дуже багато факторів, і що у нас на дні знаходиться, може дуже бути затоплені дерева, що ускладнює, водолаз дуже повільно працює.
Угу.
Якщо рівне дно і невелика глибина, там, наприклад, до трьох метрів, то водолаз більше може зробити. Ну, це все дуже, дуже індивідуально до кожного.
Ну, я розумію, що водолаз – це абсолютно безстрашна людина. Я просто уявив себе в цій ситуації, що ти заглиблюєшся і будь-що може попасти тобі під руки.
Ну, можна сказати так, тому що саме при цьому, при цьому пошуку не знаєш, на що ти наткнешся, чи ну, це може стирчати якась залізна конструкція, чи може дерево, чи це може бути та сама людина, яку ми шукаємо.
Давайте тоді ми підсумуємо е, нашу, нашу розмову і закличемо ще раз вінничан, щоб вони були обережні на воді.
Е, Хотілося б нагадати батькам, що якщо ви знаходитеся біля водойми, навіть якщо там двадцять-тридцять метрів від берега, будь ласка, будьте дуже уважні до своїх дітей, не залишайте їх без нагляду ні на хвилину. Якщо вам потрібно відлучитися, попросіть іншого дорослого, щоб він приглянув за дитиною. Якщо ж ми знаходимося в воді, також дорослий теж повинен постійно бути біля дитини, навіть якщо дитина знаходиться в якомусь там колі, чи в нарукавниках, чи в жилеті, неважливо, тому що ці засоби можуть прокрутитися, дитина може просто-напросто захлинутися, навіть не пішовши під воду. Тому біля дітей ми знаходимося обов'язково в будь-яких випадках. Дитина йде в воду, ми біля неї, дитина виходить з води, ми біля неї. Друге, що хотілося б наголосити, це після вживання алкогольних напоїв не купатися, не відпливати далеко від берега. Якщо людина вже хоче освіжитися, то зайдіть по пояс в воду, освіжіться і вийдіть і продовжуйте відпочивати. І також до рибалок хотілося б звернутися, щоб вони також думали про своє життя. Дуже часто так буває, що, як кажуть, так риба вкрала вудку, і рибалка за нею пливе.
Угу.
Не потрібно цього робити. Ні та рибка, ні риба, ні та вудка не вартує вашого життя.
Про безпеку на воді ми говорили із Артемом Січкою, начальником групи водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області. Дякуємо вам, дякую, що прийшли до нашої студії. А проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин ми знову повернемось до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.